Вітаю, друзі! Кому війна, кому вибори. Олексій Арестович. Невідомо, як він збирається балотуватися, але він уже оприлюднює свою програму кандидата в президенти. Пропоную її розібрати. Але за хвилинку, поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, Олексій Арестович презентував, я буду мовою оригінала е, читати, а коментуватиму, звичайно, від себе нашою українською. Мои первые десять указов на посту президента Украины. Первое. О неприкосновенности церкви. Попытка захвата храма, расстрел на месте. Шучу. Всего лишь задержание без права внесения залога и следствие по вектору разжигания розни на религиозной почве, что будет приравнено к преступлению против национальной безопасности. Друзі, ну є кримінальний кодекс, є кримінально-процесуальний кодекс. Там його просто треба застосовувати. Його можна і зараз застосовувати. Просто ніхто цього, ну, якби не робить. А що може зробити президент? Яке він має відношення до кримінального, кримінально-процесуального кодексу і його виконання? Та жодного. Ну, в нинішній Україні має пряме, а взагалі при нормальній демократичній владі президент – це не його зона відповідальності. Але Арестович піариться. Моя позиція дуже проста. Є кримінальний, кримінально-процесуальний кодекс, і будь-хто на будь-який храм нападає, втручається, релігійна ворожнеча, зразу кримінальна відповідальність. А взагалі, взагалі, мораторій. Мораторій на двадцять п'ять років на винесення і обговорення питань, які стосуються мови, віри, історичної пам'яті. Отже, е, ну і захвачені храми возвращаються общинам, він пише. Ну, з, будь-який храм, який захоплений, має бути е, в громади, яка ним опікувалась, а не під столовку, клуб чи ще що-небудь. Зрозуміло. Е, все має е, стати на свої місця. Богу Боже, кесарю кесарево. Друге. О введении режима особой защиты прав и свобод гражданина.
Признаются неприкосновенными, как гарант Конституции, беру контроль. Любое нарушение прав и свобод с последующим жесточайшим разбирательством с теми, кто их нарушил. Любая попытка э, ограничить права гражданина по языковому, конфессиональному, национальному, этническому, языковому признаку обрушит на голову безумца всю мощь государственной карательной машины. Любой наезд по языку в любую сторону – действие против национальной безопасности со всеми вытекающими для наезжателя. Памятники деятелям искусства и науки снова на месте. Памятники советским деятелям в музее советского периода. Они прика... Э, ну, дивіться, друзі. <clears throat> Те ж саме. Це не зона відповідальності президента. Арестович просто піариться. Просто піариться. Просто піариться. Що стосується пам'ятників, ну, моя позиція дуже проста. З хунвейбінами треба покінчувати. Культурні діячі, наукові, звичайно, вони мають відзначатись. Українські діячі мають е, займати своє почесне місце. От він каже, наприклад, е, памятники советским деятелям в музее советского периода. Я, звичайно, вибачаюсь. Сидір Артемович Ковпак, який є героєм для Чернігівщини, Сумщини, Київщини, його теж в музей совєтського чи юрського періоду. Мені здається, він має право знаходитись на вулицях українських міст. Він українець, він захищав Україну, боровся з окупантами на рівні з тими, хто зараз захистив Чернігівщину і Сумщину. Тому парк для інших советского периода. О неприкосновенности бизнеса и частной собственности. Любая несанкционированная проверка и проверяющий подавится своими погонами. Навсегда, лично при мне. Санкционированные проверки не чаще раза в год по стандартной верифицируемой процедуре, отступить от которой категорически запрещается. Частная собственность защищается всей силой президентской власти с немедленным прямым вмешательством при попытке коснуться. Ну, друзі, ну що він несе? Ну, де е, в повноваженнях президента оці всі речі, про які він пише? Це повноваження податкової, Повноваження поліції. Це все структури, підпорядковані Кабінету міністрів, а не президенту. Президент на це вплинути не може. Для того, щоб це вплинути, президент має узурпувати владу, побудувати диктатуру, стати ще потужнішим, чим Зеленський. Ну, мабуть, цього хоче е, Арестович. Об аудите государства, проверка всех доходов и расходов бюджета, структуры государственной и частной собственности Украины с публичным раскрытием конкретных бенефициаров, своих и иностранных. По результатам рубить беспощадно все левые траты бюджета. Перераспределение расходов на стратегические отрасли, пересмотр стратегии государственного частного сотрудничества в случае обнаружения владения частным капиталом стратегическими отраслями предприятиями. Общий курс. Государство не должно ничем владеть, но должно задавать стратегический вектор развития. Программа выкупа госсобственности в частное корпоративное владение, включающая обязывающую программу развития актива и развития социальной территории вокруг, детские сады и школы, культуры, спорт, инфраструктура. Малейшее отступление, попытки сдать актив на металлолом вместо развития, сброс социальной ответственности, жесточайшее преследование по вектору преступления против национальной безопасности України. Ну, по-перше, це також повноваження Кабміна, а не президента. Не знаю, куди він балотується. А по-друге, а все вже продано, здано на металобрухт. І е, соціальна відповідальність скинута, відсотків десять залишило, стратегічні галузі, ядерна енергетика, надра і так далі. Мабуть, їх хоче й продати Арестович. Тобто він хоче продовжити справу свого патрона Зеленського. Так. Об аудите законодательства Украины. По открытым данным, свыше семидесяти процентов законодательства Украины противоречат Конституции Украины. По мере обнаружения таковых, президентское вето на выполнение этих законов. Попытка нарушить вето обрушит на голову безумца всю мощь государственной карательной машины. Ви знаєте, цей пункт чітко демонструє: Арестович нуль. Повний нуль, два нулі, зеро в державному управлінні. Вето президента на закон може бути накладене лише до його підписання. Якщо він підписаний, цей закон може скасувати виключно Конституційний суд. Виключно.
Або він може бути скасований ухваленням нової редакції Конституції, про що я не раз казав. Дійсно, законодавство розбалансоване, Конституція розбалансована. Тому моя особиста пропозиція не оця херня, яку Арестович пропонує, популізм чистий, який виконати неможливо. Яке вето? На що вето? Якщо закон підписаний Зеленським, то твоє вето, навіть якщо ти тричі будеш президентом, Льоша Арестович, до дупи. До дупи дверці. Так от, нова Конституція, що я пропоную? Скликати Конституційну асамблею, приймати рішення, е- новий текст суспільного договору, Конституційна асамблея з представників регіонів, тих, які користуються авторитетом, підтримкою, військових, капеланів, святих отців, науковців, юристів, напрацьовує новий текст Конституції, основні положення на референдум. Ви, до речі, подивіться, у Арестовича референдума нема, з вами, з нами йому радитися не треба. А я пропоную на референдум основні положення. І найголовніше, чи потрібна нам посада президента. Бо до сьогодні всі президенти тільки грабували і знищували Україну. Голосуємо основні положення Конституції на референдумі, і потім проводимо парламентські вибори, і новий парламент ухвалює нову Конституцію, новий суспільний договір, де прописані всі питання, в тому числі мораторія на мову, релігію, історію і так далі, в перехідних положеннях на двадцять п'ять років. Як нова Конституція скасовує всі закони, які прийняті зеленим принтером, які суперечать здоровому глузду і Конституції. Повертає у власність людей, у власність народу те, що ці зелені гниди пороздавали міжнародним корпораціям і один одному. От, отакий шлях, а не аудит і вето, якого ніде нема. Чистої води балабольство і популізм. О создании специального комитета при президенте по выработке социаль... специальных мер и проектов законов первоочередной необходимости в сфере наполнения бюджета, в первую очередь новых бюджетного, таможенного и налогового кодекса. Без прийняття, без прийняття нової Конституції це ось ноль.
Общий вектор, максимальная либерализация экономики по принципу «зарабатываете все законно». Увеличение базы налогообложения, увеличение поступлений в государственный бюджет, максимальное снижение налоговой нагрузки, максимальное снижение бюрократического порога, снижение тарифов для населения и бизнеса. Друзі, чистої води популізм. Чому? Лібералізація економіки? Так, бери вудку, йди лови рибу. Е- збільшення бази налогообложення, та її треба зменшити податок. Податковий тиск має бути зменшений. Навпаки, люди мають платити менше податків для того, щоб могли видохнути. Це те, що робить Мілей, те, що робить Трамп. А це чистий соціалізм, завернутий в лібералістичну обгорточку. Так, ну там все інше теж, туди ж. Принцип, нигде ни, ни э, для одной процедуры не может требоваться больше трех документов. Популізм. А якщо треба п'ять, то два скасуємо і видамо хрен зна кому, хрен зна що. Україна самая экономически свободная держава. Ну, те, що ви написали, суперечить економічним свободам. Цифровізація. Ну, ми вже бачили отут, от, з Дією, з усім, з усім, з усім. Отут. Потім в росіян всі дані, потім ще десь. Давайте цифровізацію залишимо також фахівцям. І будемо впроваджувати так, щоб це не заважало національній безпеці. Создание специального комитета при президенте Украины по выработке неотложных мер и законов в сфере демографии и усиления социального капитала, медицина, пенсионное законодательство, рынок труда. Ну, знову, загалом по загалям. Яку бачить медицину Арестович? Страхову, платну, отаку непонятну, яку зараз імені Супрун. Демографія. А як може бути демографія, якщо немає рівня життя? Пенсійне забезпечення. Ну, для початку скасуйте Ківаловим всяким пенсії і їм подібне. А потім це. Давайте в загальному, друзі. Олексій Арестович, він навряд чи куди буде балотуватися, більше ганяє понти, він знаходиться за кордоном, його навряд чи допустять до виборів. Якщо допустять, це буде прецедент, який відкриє іншим, е, тим, хто знаходиться в політичній міграції, можливість балотуватися, і це буде для влади дуже і дуже невигідно. Тому я маю величезний сумнів, що е, Арестович буде кудись балотуватися. А те, що ми зараз вивчали, це чистої води популізм, чистої води е, взагалі е, Ну, знаєте як, попісяв в обличчя суспільству, я би так сказав. Тому що це невиконуєме, це загальом по загалям, це непрацюючі механізми, це чистий популізм. А найголовніше, Арестович чітко оцим популізмом продемонстрував, що він брат-близнюк Володимира Зеленського. Згадайте, в дев'ятнадцятому році саме це нам обіцяв, вішав локшину на вуха Володимир Зеленський. Вони бо сіамські близнюки. Арестович і Зеленський, Зеленський і Арестович. Два балабола. А балабол, як відомо, гірше тридіраста. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.